Друзі, вітаю! Сьогодні готуємо без перебільшення один з самих найсмачніших салатів без майонезу. Цибульку підмариновуємо в будь-якому ягідному або фруктовому оцті. Перчик нарізали, горіхи подрібнили підсмажені охолодження і часник. А м'ясо в мене відварене в травах, спеціях, корінь селери і листя селери, коротше, всяка там ароматна смакота. Та й все, збираємо салат. Перець, консервована квасоля промита, м'яско відварене охолоджене, цибуля, оливкова олія, трохи солі, горіхів часнику. Горіхи не всі, бо можна ще зверху прикрашати. Гарненько перемішуємо, куштуємо на смак. Та й пробуємо, чи смачно. Та чого ж, друзі, буде не смачно, як ми такі шикарні продукти сюди поклали. Всім дякую за увагу, готуйте, смакуйте і реагуйте.